Вітаю вас, шановні колеги, і запрошую знайти новорічну зірку разом із учасниками школи І К Т на тему «Новорічні посиденьки. Святкова магія в освітніх проєктах. Креатив, натхнення, інтерактив». На вебінарі я ставлю ціль познайомити вас із креативними інструментами та інтерактивними підходами для створення святкової атмосфери на уроках, у проєктах та заходах, що сприятимуть розвитку творчого мислення та залучення учнів до активного навчання. На вебінарі «Новорічні посиденьки. Святкова магія в освітніх проєктах. Креатив, натхнення, інтерактив» ми поринемо в атмосферу свята, розглядаючи сучасні інтерактивні інструменти, які допоможуть і різноманітнити освітній процес. Граючись, ми поринемо у світ магії та дитинства. А хто це нам хоче стати на заваді?
Георгію, ви тільки уявіть, як злий чарівник МОН міг забрати нашу новорічну зірку. Адже без неї ми не відчуємо справжньої магії свята. Цей рік був таким важким, стільки викликів, нових методик, постійних змін у програмах. А ця зірка була б для нас символом спільної перемоги над усіма труднощами.
Це так несправедливо. Увесь рік ми працювали з учнями, створювали уроки, виховували їх, навіть коли було важко. Ми впроваджували інтерактиви, шукали нові підходи, щоб мотивувати дітей. І навіть коли техніка підводила чи інтернет раптом зникав, ми все одно знаходили спосіб продовжити роботу. А тепер, коли ми могли б порадіти і трохи перепочити, цей чарівник МОН вирішив зіпсувати нам свято.
Так, так, ви правильно почули. У нас є злий чарівник МОН, і він намагається у вчителів вкрасти новорічну зірку. Та учасники школи І К Т Валентина та Георгій разом з іншими учасниками та вами гостями вирушимо у подорож і спробуємо врятувати новорічну зірку від злого чарівника МОН. Хто з нами?
Але, знаєте, я впевнена, що ми зможемо повернути зірку. Ми ж учителі, Георгію. Ми звикли долати складнощі, об'єднуватися заради спільної мети та знаходити рішення там, де інші опускають руки.
Так, Валентино, ви права. Нам це під силу. Ця зірка потрібна не лише нам, вона буде символом надії для кожного вчителя, який, незважаючи на все, працює на благо дітей. Вона потрібна нашій школі І К Т, вона потрібна всім українським вчителям, щоб побороти злого чарівника МОН. Час діяти. Почнемо пошуки негайно.
І Валентина та Георгій відправляються у подорож. Сподіваюся, ви приєднаєтеся до того, щоб їм допомогти. Подолаємо декілька цікавих етапів. Познайомимося із ресурсами, пограємося у різні ігри, завдання, які ви потім зможете також використовувати для своїх учнів. Врешті-решт, Ось такі чарівні дзвоники лунають на святковій ярмарці. І Валентина Георгій зустрічають злого чарівника Мон, який намагається їх злякати, бо він за ними спостерігає, на те він і Мон.
Ха-ха-ха. Ви думаєте, що зможете уникнути моїх пасток у цьому святковому морі?
Так, так, звісно, якщо ми будемо всі разом, то ми зможемо уникнути пасток чарівника Мон. Колеги, ви з нами? Далі е, квест буде продовжуватися, і чим він закінчиться, ви можете дізнатися, відвідавши вебінар. Але не тільки це буде цікавим на нашому вебінарі, а і багато чого іншого. Це п'яті новорічні посиденьки в школи І К Т, які проходять завжди надзвичайно цікаво. Вступна частина нашого вебінару – містичний портал свята. Тут ми спробуємо зразу в свято проникнути, а вже потім будемо гратися і розважатися. Далі нас чекає квест «Знайти новорічну зірку», який я вже анонсувала. Третій етап – це казковий палац ідей ай ті-флешка. Учні школи І К Т представлять вам свої знання і надихнуть вас новими творчими ідеями. Ну а інтерактивна активність «Калейдоскоп ідей», ну, сама говорить сама за себе. Тут у нас буде майстер-клас «Створити свій новорічний дудл», у нас буде челендж «Ідеальний сніговик», у нас буде святковий флешмоб «Хоровод побажань» і також таємничі ресурси. Я продемонструю на вебінарі цікаві такі різноманітні ідеї для е, використання на ваших уроках. Ресурси будуть прості, але надзвичайно цікаві та корисні. Ну і яке свято без подарунків? На вебінарі відбудеться розіграш подарунків, доступи до відеоуроків про штучний інтелект для гостей та три сертифікати на безкоштовне навчання в лютому для учасників школи І К Т.
Новорічні посиденьки «Святкова магія в освітніх проєктах», креатив, натхнення, інтерактив. двадцять дев'яте грудня о шістнадцятій годині.
Отже, запрошуємо вас на наш особливий вебінар «Святкова магія в освітніх проєктах. Креатив, натхнення, інтерактив». Ви відчуєте справжню магію, практичні ідеї, новорічний настрій і купу інструментів для інтерактиву. А також новий секретний ресурс допоможе вам перетворити звичайний урок на святковий шедевр.
Ми підготували інтерактивні вправи, обмін ідеями та навіть декілька сюрпризів для учасників. Це будуть справжні новорічні посиденьки, де натхнення та магія йдуть поруч. Не пропустіть цю можливість. Долучайтеся до нас і створюйте разом із нами святкову магію в освітніх проектах.
Чекаємо на вас. Реєструйтесь зараз і приходьте за натхненням. Новорічна магія вже близько.
Ой, за цими цікавими анонсами я забула показати вам той секретний ресурс, яким планую вас познайомити. Отже, ресурс, в якому ми научимося створювати тести або самі, або з допомогою штучного інтелекту. В цьому ресурсі учні виконують завдання і потім результати приходять вам. Тобто ви можете побачити і оцінити рівень знань учнів. Але в цьому ресурсі є не тільки тести традиційні. Ми можемо створити завдання з відкритою відповіддю, ми можемо створити завдання з пропущеними літерами, ми можемо отримати пустий бланк і створити завдання самостійно з нуля, або ж завантажити свій цікавий файл в форматі пі ді еф, і він фактично автоматично перетвориться на інтерактивний. Кросворди, правда, і словошукачі можуть створювати лише вчителі англійської мови, тому що кирилицю не читає. Ми можемо створити ось такий робочий аркуш дуже швидко для письма дітей. Ми можемо створити ось таку гру, якщо говоримо про письмо. Ну, а вчителі математики взагалі будуть в захваті, адже ось такі інтерактивні аркуші створюються просто блискавично. Е, далі, ось такі завдання, ось такі завдання, ось такі. Це і з'єднання пар, це і вставлення слів, це і питання з відкритими відповідями. Це такий набір ресурсів, який просто навіть нам і не снився. Звісно, це, напевно, дійсно той подарунок новорічний, який буде корисний усім вчителям. Вірите? Можете переконатися. Буквально за одну секунду я створюю ось таку інтерактивну вправу. І прикрасити ось так, або ось так, для того, щоб учням було цікавіше працювати в такому інтерактивному аркуші. І помітьте, я взагалі не докладаю ніяких зусиль. А також сюди ми можемо завантажити бекграунд, який ви захочете самі, будь-яку ілюстрацію. Що, переконалися? Учні отримують ось цей ресурс і можуть тут писати свої відповіді і так далі. Більше того, такі інтерактивні робочі аркуші ви можете не просто використати інтерактивно, а і роздрукувати як друковані ресурси і також використати на своїх уроках. Як бачите, є навіть у нас рейтинг лідерборд, і дітям цікаво буде познайомитися зі своїми результатами знань. Тим більше, ось в цьому місці, після того, як учень чи учениця виконає завдання, зразу появляється їхня оцінка і аналізуються їхні помилки.
Інтерактивний аркуш, створений із пе де еф. Тут діти можуть вписувати правильні слова, можуть створити слово анаграму, або ж виконати тести, і в них результати, як я вже сказала, відображаються, ну і прописати, дати відповідь на відкрите запитання. І це не весь інтерактив, який є в цьому секретному ресурсі. Ви тільки подивіться, скільки цікавих завдань вас очікує. Ще забула сказати, що звичайні тести, квізи можна перетворити одним тільки кліком у е, об'єднання магічних пар або в гру бінго. В ресурсі можна створювати класи, назначати учням завдання і потім спостерігати за їхнім прогресом. А також тут вас очікує шикарна бібліотека, де ви можете надихнутися зразками робіт інших колег наших зарубіжних, і кожну цю інтерактивну роботу ви можете завантажити собі. Дуже легко її перекласти українською мовою і адаптувати під свої потреби. Це дозволено, адже ресурс фактично цілком безкоштовний. Ну, по крайній мірі, обмежень я поки що не побачила ніяких. Ресурсом я користуюся не так давно, тому що він зовсім новий, але вже встигла насолодитися роботою з ним. Для прикладу, ми маємо таку інтерактивну робочу сторінку правління княгині Ольги. Я прописую слово «дипломатія» і гіпотетично уявимо, що учні вже все виконали, всі завдання. І фініш. І як бачите, ось зразу результати і ось лідерборд, тобто хто із учнів у класі найкраще справився із завданням. Нагадую, що вебінар носить назву «Новорічні посиденьки. Святкова магія в освітніх проєктах. Креатив, натхнення, інтерактив» і відбудеться двадцять дев'ятого грудня о чотирнадцятій нуль нуль. До зустрічі, колеги! Сподіваюся, ми разом зможемо перемогти чарівника МОН і дістати новорічну зірку для вчителів.